Коротше, дивіться, робимо огляд у цій палатки, і є отака тема нова. Я ніколи раніше її не зустрічав. Ось, бачите, як виконано а, тут сітка, віконечко, сітка.
Віконечко.
Але що це? От ми сидимо і думаємо, походу, ось о, спальне місто, і там така сіточка. Походу, це, от, е, як тільки що дядько підказав, гази спускати, коротше.
Дуже класний намет, автоматичний, чотирьохмісний, е, з величезним тамбуром. Е, Закривається тамбур і можна ще зробити одне спальне місце, якщо поставити ліжко коробове. Класна штука. Новиночка від Norfin має е, розміри три сімдесят чотири на два сорок. Е, саме спальне місце два сорок на два сорок. І, ну і плюс тамбур. Е, автоматично складується дуже швиденько. Дістали з ось такої сумочки її, розкинули пару рухів руцями, і все, вона у вас готова. Тільки колошки в землю засуньте, щоб не улетіла.
Коротше, найтехнологічніша палатка, продумана до дрібниць.
Да. Максимальна висота тут метр сімдесят. <laughs> Да. Ні, ну клас. Багато чого сюди поміщається, е, багато відділів вентиляції, не буде парить вам, від сонця сховалися, від дощику сховалися. Це все у нас Norfin. Заходимо, проспект Бажана три, чекаємо на вас.